Напередодні до Луцька прибули особливі гості.
Четверо нідерландських військових, четверо українських ветеранів вибігли з Гаги, біжать 2600 кілометрів для того, щоб зібрати 130 тисяч євро на медичну допомогу та на реабілітацію ветеранів. В Україні на кордоні до них доєдналося ще троє наших ветеранів.
Луцьк зустрів неймовірно сильно для нас. Це дуже велика підтримка, емоції. У нас з'явилося значно більше сили, ми стали швидше бігти, <laughs> нас просили помаліше. Тому якби все дуже класно, ми задоволені Луцьком, луцькою підтримкою. І, в принципі, по дорозі по всій Волині всі ОТГ долучалися, ну, все дуже круто.
Чотири голландських військових плюс чотири наших військових, які проходять там реабілітацію. У них виникла ідея пробігти від Гааги до Києва 2600 кілометрів з метою зібрати кошти. От, і ми зі своєї сторони, з української сторони долучились. Ми біжимо естафетою, тобто змінюємо одне одного. Виходить, там от вчора з побратимом десь по 45 кілометрів пробігли, сьогодні там плюс-мінус до 35, плюс третій побратим теж закриває, він іде, от закриває там 10-15 кілометрів, скільки може.
У Луцьку для ветеранів та військових організували цікаву атракцію – веслування річкою Стир на човнах. Це не про спорт, це про відновлення, оскільки це ще один спосіб підтримати захисників, об'єднати родини військових та подарувати момент єднання і внутрішнього спокою.
Також ми їх залучили до нашого заходу плавання на човні «Драгонбот», де приймає участь близько 20 ветеранів. І якраз ці хлопці долучилися.
Побачив в інтернеті таку можливість поплавати, ще й плюс в колі побратимів. Ось, позвонив до свого побратима, з Тернополя приїхав. Ось, так що враження найкраще. Плюс для дитини, це перший раз дитина на лодці була. Ну, супер, супер. Дякую дуже організаторам, всі, хто залучився до цього проекту.
Нам сподобалось, тому що компанія прикольна, і ми дякуємо за організацію. І буде ще, ми ще прийдемо. Потрібно все ж таки колегуватися, шукати людей, які хочуть активно проводити час, а не десь там в барі. І це надихає, це приємно.
Дуже класно, несподівано. Я вже давно хотів, але не було можливості, а зараз попробував і далі хочу на сплав йти. Це командна робота, це злагодженість, це все, це дуже супер. Дякую дівчатам з департаменту, що покликали і запросили. Дуже, дуже дякую вам.
Такі заходи не просто активності на свіжому повітрі, вони про довіру, про можливість знову бути серед своїх. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.